У Дніпрі 22 листопада в центрі міста обвалилася стеля та частина стіни в будівлі на вулиці Воскресенській, 3. Це колишній англійський клуб, пам'ятка архітектури національного значення. На щастя, постраждалих немає, однак сама споруда зазнала значних руйнувань. Рятувальники оглянули приміщення, територію навколо обмежили. Причини обвалу поки що встановлюють, але попередньо багаторічна занедбаність.
Пам'ятка була побудована ще в 1890 році як будинок клубу, так званий англійський клуб для джентльменів. Леді туди допускались тільки по святам двічі чи тричі рази на рік. Потім біля будинку побудували театр, його розширили. Це зараз відомо як будівля театру Шевченка. Тобто спочатку був театр клубу, потім будівля театру клубу. Це був спільний об'єм, тому у них навіть спільні комунікації частково, що призводить до того, що зараз через ці всі проблеми керівництво театру теж постійно пише і в поліцію, звертається до органів охорони культурної спадщини, оскільки через ці замокання і все це дуже страждає і будівля театру, яка теж є пам'яткою національного значення.
Колишній англійський клуб ніколи не був у комунальній власності. Спершу він належав Міністерству оборони як офіцерський клуб, згодом був проданий у приватні руки. Зміна власників лише ускладнила ситуацію. Будівля поступово руйнувалась, і нинішній обвал став лише питанням часу.
Тобто це просто насправді власник вчиняє знущання над пам'яткою. Тут інших слів не знайдеться, це просто майно, яке тримають для того, щоб його закладати в банку як залог і виводить під це кошти, під залог майна. Тобто його не цікавить ні пам'ятка, ні її архітектурна цінність, там дивовижні інтер'єри.
Наразі територія залишається небезпечною. Фахівці оцінюють масштаби руйнувань і можливість подальшого збереження будівлі. Чи вдасться врятувати один із символів історичного Дніпра, покаже час.